Всім вітання! Мене звуть Юля і я вас запрошую в свій в'язальний простір. Сьогодні я поділюся з вами своїми просуваннями. Також я хочу поговорити трішки, підняти деякі питаннячка, але про це все буде трішки згодом. Ну і, звичайно, про натхнення, куди без нього. Я спіймала останнім часом купу натхнення, хочу поділитися з вами. Ну і, скоріш за все, під кінець цього ролика я поділюся своїми планами на найближчий час. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і давайте почнемо з моїх процесів. У мене було їх всього два. Чесно кажучи, не так і багато. Хто мене знає давно, той знає, що у мене купа завжди процесів. Але, чесно кажучи, чомусь мене тут щось тормозить зараз розпочинати. Ну, один момент – це, звичайно, брак пряжі, але я думаю, що деякі моменти, процесики я вже скоро-скоро розпочну, і про це все я вам найближчим часом розповім. Так ось, у мене є ось таке чудо. Хто зі мною хоча б з початку літа, той пам'ятає, про що йде мова. Це мій ажурний кардиган. Звичайно, краще б, ідеальніше було б показати його вам на собі. Але я вже прийняла таке рішення, що я його вам покажу вже на собі в готовому вигляді. А ще він не готовий. Мені треба обробити планочку. У мене ось, бачите, йде горловинка по спинці, да, з чого я починала і розпочинала. Кардиган зв'язаний в техніці реглан-погон. Тут не спущене плече, мені хотілося, щоб плече сіло по лінії пройми. Це моя була така, знаєте, основна задача, і мені здається, з нею я впоралась дуже-дуже гарно. Гармонічно вписала малюнок. Цей малюнок я потім продовжувала, вписувала по тілу кардигана. Ну, чесно, мені подобається робота, яку я проробила з цим кардиганом. Мої розрахунки, все-все-все. Мені до вподоби пряжа. Звичайно, все ж таки було б краще, якби для цього кардигана я обрала б на півбавовну. Мені здається, він би був не такий важкий. Він, чесно, дуже важкий, як на мене. Якщо я не помиляюсь, він важить 400 або 450 грамів. Хоча на 48-50 розмір це, здається, непогано. Але точніше я зважу вже, як завершу його, і все-все вам розповім. Тому, якщо вам цікаво подивитися, як ця краса сидить на мені, То рекомендую підписатися на мій канал, поставити собі колокольчик, щоб не пропускати жодного відео. І ви все побачите, як це сидить на мені. Обов'язково я дов'яжу планку. Цим питанням я займусь сьогодні вже, як змонтую цей відеовлог, тому що я хочу, щоб відеовлог вийшов завтра вранці або вдень. Ще не придумала, подивлюся, коли краще випускати влоги. Напишіть, будь ласка, коли вам зручніше дивитися відео. Хоча я розумію, що ті люди, хто дивляться відео в Україні, з цим зараз величезна проблема, бо постійні відключення світла, а ще тепла пора року, коли хочеться і відпочити десь на природі, подихати свіжим повітрям, погуляти з дітьми, з друзями там чи ще щось. І ніхто ж не відміняв городніх справ, да, як кажуть, ось так. Так що ось мій кардиган, я над ним ще попрацюю, заховаю кінчики. А, я єдине хотіла вам сказати, дивіться, як у мене завершений низ. Не резинка, мені не хотілося резинку. Тобто у мене рукава завершені так і резинка. І низ, вибачте, будь ласка. Єдине мені, не знаю, жіночка чи це дійсно був чоловік, який в'яже, в Ютубі написала людина з чоловічого аккаунту, що у мене рукава доволі широкі. Одразу хочу сказати для тих, кого це хвилює, я ставила задачу, щоб вив'язати саме такі рукава. Мені це було цікаво, мені це було потрібно, тому я це і робила. Маю надію, ви мене зрозумієте, про що я говорю. І ще один мій процесик. Я над ним сьогодні дуже гарно попрацювала, і він уже на фініші. Це ось такий гольф. Мені хочеться собі такі на зиму гольфи, не знаю, собі чи не собі вони будуть. Я ще подивлюсь, куди, що і як, бо доволі часто в'яжеш, а потім вони кудись ідуть, да, як кажуть. Ось. Тому я вже вив'язала повністю гольф. Він на 39 розмір. І я в'язала його в техніці хелікс від мисочка. Чому від мисочка? Тому що я не розуміла, чи вистачить мені пряжі на гольф, чи не вистачить. А зараз бачу, що в мене ще і не на один гольф вистачить цієї пряжі, саме в такому поєднанні. Мені залишилось закрити за допомогою голочки, кетльовки, правильно це називається, верх. І все. І гольф мій готовий. І я колись в влогах казала, мені писали про це, і я знову повторюсь, я обов'язково зроблю майстер-клас на цей гольф, на гольфи спицями від миска. Звичайно, по тому майстер-класу ви зможете зв'язати від і шкарпетки, і укорочені будь-які. Варіант в'язати від миска шкарпетку ідеальний для тих, хто не знає, скільки піде пряжі на шкарпетки. Це дійсно ідеальне рішення, тому що мені більш такий варіант підходить. Одним словом, тут все прораховано, все пров'язано. І, звичайно, я з вами поділюся інформацією. Ці гольфи я в'язала по своїм старим записам.
І буду далі в'язати. Ну і тому ось так. І це будуть не єдині гольфи. Хочу спочатку дов'язати, звичайно, гольфи. Але у мене на наступному тижні запланована поїздка. І я подивлюсь, або я щось з гачком зв'яжу. Я давно про це думала, мріяла, але мене зупиняло те, що в мене немає пряжі. Але я згадала, що є невеличкий залишок пряжі з моєї футболки блакитного кольору. Я хочу собі зв'язати невеличкі підставки під чашку, тому що я доволі часто п'ю в кімнаті тут чай. У мене біла така тумбочка і постійно залишаються сліди від чаю, кави. То треба добренько там, щоб ним потім вимивати це все. То краще я собі таку серветочку зв'яжу або парочку, наскільки в мене вистачить пряжі. То я хочу на наступний тиждень зв'язати цю підставочку. Не знаю, що вийде, встигну чи ні. Я маю надію, що встигну, звичайно. Маю надію, що якраз я розберусь з питанням з кардиганом. І, звичайно, буде ця підставочка. Вже на наступний тиждень я це все вам покажу. Мене це надихнула Наталка, в'язалки від Наталки. Канал Наталка веде вже дуже давно. І я обожнюю дивитися її відео. Мені подобаються вони. Зараз мене можуть захейтити. Одразу скажу, в неї канал російськомовний. Але Наталочка україночка наша. І вона москалів ненавидить <laughs> не менше нашого з вами. Їй доволі складно. Я розумію, що це можливо хтось зараз буде розцінювати якісь там неправильності. Якщо бути чесним, якщо я не помиляюсь, то на сьогоднішній день на Ютубі я дивлюся двох українок, які ведуть канали російською мовою. Одна дівчинка живе в Німеччині, я думаю, ви розумієте, про кого я кажу, і Наталочка. Наталки є свої питання, у Юлі є свої питання, і вибір кожного, на якій мові говорити. Пам'ятаємо про Конституцію України, де там про це все сказано. І пам'ятаємо про свій власний приклад. Бо тільки власним прикладом ми можемо вирішити, допомогти людині говорити українською мовою. Мій чоловік раніше коментував відео російською мовою, наші на сімейному каналі. Але ось відео з Харкова, яке він знімав, парк в Харкові, ви можете подивитись це відео. Воно дуже чудове, чудовий краєвид. Я просто милуюся, кайфую, дивлячись це відео на власному каналі, як кажуть. Це його власна робота, і він озвучив повністю там відео самостійно, українською мовою, до речі, за що йому дуже вдячна. Я знаю, як це складно йому, але він вчиться і він це робить. Звичайно, приходять різні люди.
Українок якось я не, україномовного коментарів я не зустрічала. Але була пані одна, яка написала, що вже перейшли на мову, ось так. І сказала, що у мого чоловіка українська мова така сама, як у пана Зеленського. Чесно кажучи, я дуже вдячна їй за такий коментар, адже, значить, мій чоловік рухається в правильному напрямку. Все ж таки, не кожній людині одразу дається мова. З урахуванням того, що я зараз вчу нову мову для себе, взагалі нову, це складно. Тому давайте краще власним прикладом, не треба нікого хейтити, не треба нікого, як кажуть, втаптувати в грязь, в цей бруд, бо цим брудом ми самі ж і пачкаємося, запачкаємо свої руки. Давайте слідкувати лише за собою. Я не буду ні про що говорити, бо до мене прилетів коментар, чому я підняла цю тему зараз на в'язальному <laughs> просторі. До мене в Інстаграм прилетів коментар, чому я не коментую і мовчу, хоча я вже прокоментувала той допис, який був в Інстаграмі. Я думаю, в'язальна спільнота розуміє, про що йде мова, я не хочу акцентувати на цьому моменті. І ось одна пані мені написала, чому я не роблю репости, не коментую. Я не вважаю це. Я прокоментувала допис, я написала там свою думку, і від своєї думки я не відмовляюся. Я про це говорю доволі часто в себе на просторі. Більш того, я розумію прекрасно, що і як, чому є причини. Ось буквально недавно я зайшла на наш сімейний канал, статистику, я думаю, і на в'язальному каналі це саме. Я зайшла на статистику сімейного каналу, і мені потрапилось відео, де я у відео сказала, що я переходжу на рідну українську мову. То на сьогоднішній день, це більше вже 2 років пройшло, на тому відео десь близько 20 з чимось підписників. Розчарована я? Ні. Ні капельки не розчарована. Але ми різні, і кожна людина сприймає цей момент по-різному. Для мене ведення каналу – це хобі, і я про це говорю, ніде не скриваючи. Я отримую задоволення від того, що я роблю, і не силую себе. Зараз у мене не було можливості, я не викладала відео, буде можливість, я займусь цим питанням. Але я вважаю, кожна людина має право на свій вибір і на свою думку. Будьте лагідними, показуйте просто свій приклад, і людина прийме рішення Також підтримати вас. Поки ви цього не зробите, ну, ви самі розумієте, так і буде далі. Тому питання мовне було ось таке. Я трішечки про це розказала і тепер хочу все ж таки поділитися своїми планами. Про плани, які я одні сказала, це я хочу підставочки в'язати, це дрібнички, які я у Наталочки на каналі підгледіла. Ще у Наталочки там проєкт. Вона хоче розпочати проєкт «Зігрій мою душу», в'язання жилеток, манішок, жилеток, все, що в'яжеться без рукавів, вона каже. Навіть якщо ви в'яжете палантини, там шалі можна також. Я дуже хочу в'язати шаль. Мені це цікаво, я давно мрію про шаль, але я не знаю, з якої краще пряжі зв'язати. Я бачу паутинки з кідмохеру, але я не знаю, чи я хочу з цього кідмохеру в'язати саме шалі. Напишіть, будь ласка, мені, хто може, я буду дуже вам вдячна тим, хто напише в коментарях. Яка пряжа краща для шалей. Це буде цікаво мені також почитати, і я думаю, тим, хто буде читати коментарі, також це буде інформація доволі корисна. Також у мене плани на в'язання деяких светрів і шкарпеток. Я маю такі плани. Окрім того, у мене план по створенню доволі давно виношуваної ідеї. Я планую це зробити на платній основі. Поки що я не буду вам тут анонсувати, про що йде мова. Це буде курс. І цей курс буде призначений виключно для новачків в'язання. Від А до Я я хочу розібрати. Все це я розповім найближчим часом, бо я вже продумую ці всі етапи, прописую план, а як це все зроблю, тоді поділюся з вами інформацією. Поки що не все готово, тому, ви знаєте, це неправильно розповідати зараз про це. Тому трішки розповіла своїх таких в'язальних планів, ідей, мені вже все накидано. Точно планую в'язати ще до початку нового іграшкового буму у Оксанки, хоч я його чекаю вже з нетерпінням і вже деякі ідеї собі накидала. А мені вчора просто сказали про це, мені треба нав'язати українських вареників. Не знаю, вареники в'язати в тарілці, чи тарілку краще взяти, якщо знайти таку, знаєте, розмальовану тарілку, мені здається, це було б ідеальніше. Бо для тарілки треба якась пряжа, але я такого не маю. І, на жаль, тут мінімальний вибір пряжі. Ну, але я про це буду думати і шукати. Це я туди, знаєте, підглядаю, бо в мене там стоїть пряжа. І в мене туди очі дивляться, що ж в мене там ще є, що ж мені потрібно.
Звичайно, фінансово це затратно, але вареники я точно зв'яжу, можливо, штук так 3-5, не знаю, скільки. Якщо вам цікаво, як їх в'язати, якщо вам це потрібно, напишіть в коментарях, я запишу для вас відео майстер-клас. Такий коротенький, він не буде довгий, я думаю, це не дуже довге буде, але про це ми поговоримо. Ну що ж, ось такі мої були плани, небагато, але вони є. Я з цим живу і буду далі йти. Дякую всім, хто зі мною, хто мене підтримує, хто підписується, пише коментарі, ви неймовірні. До наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!